<laughs> Але я до того веду, що, в принципі, оце, знаєте, виборці не вчаться. Тобто вони обрали бренд, вони людину не знають, вони не читають програми, там, де в нього було написані абсолютні нісенітниці. Я вже колись розповідала про те, що заборонити людям спілкуватися з чиновниками у нього в програмі було написано. І от обирають, обирають, і далі будуть обирати знову ж таки за брендом. І сьогодні зрозуміло, який бренд всі обирають, багато хто обирає, і розповідали навіть у партії «Слуга народу», що проводили власний зріз і запитували в людей, от чи підтримуєте ви такого кандидата від «Слуги народу»? Вони казали, так, підтримуємо. А потім запитали, а чи знаєте ви цього кандидата? І ім'я і прізвище було вигадане. І реально багато людей сказали, що чули про нього, а деякі люди справді сказали, що вони навіть знайомі з ним і що вони обов'язково за нього проголосують.
Підступно.
А ще я до того веду, що у мене на 94-му окрузі троє кандидатів у народні депутати в описі своєї біографії мають словосполучення «Слуга народу» або там щось пов'язане з цим.
Да, это ж новый бренд.
Це ж та нова аналогія. І, вибачте, ну ці виборці, вони заслужили оцих технологій, якщо вони реально не знають.
Жорстоко.
<laughs> Правда.
Медаль Дарвіна.
Ну,